Сьогодні у нас дуже цікава тема про те, як Небесний Батько відноситься до своїх дітей, в особливості до жінок.
Також, як це проявляється в його відновленій церкві. Нещодавно була річниця Товариства Допомоги, заснування Товариства Допомоги в церкві. Так, це таке товариство, яке було засновано у тисяча вісімсот сорок другому році іще, яке існує по сьогоднішній день, яке складається з всіх жінок від вісімнадцяти років і старше в церкві. І зараз воно налічує більше ніж сім мільйонів жінок по всьому світові. Дуже велика така організація і відома не тільки в церкві, а й поза її межами своїми великими справами, допомогою, служінням і так далі. Так от, мабуть, ти дивилася, я теж дивився з дружиною це невеличке святкування цієї річниці, там виступали сестри і пророк, говорили про важливість цієї організації.
Так.
От хотів запитати, що, що ти про це взагалі думаєш, взагалі твої відчуття, як, як, от, як жінка в церкві, зокрема член цього товариства, чи відчуваєш ти себе там комфортно тобі там взагалі? Які взагалі думки в тебе є щодо цього?
Я пам'ятаю, коли мені ще не було вісімнадцяти, як я не хотіла приєднуватися до цього товариства, тому що там були лише а, жінки похилого віку, і так сталося в нашому приході. І я дуже не хотіла туди приєднуватися, тому що я не знала, що я там буду робити, одна, молода, що вони від мене хочуть. Але зараз, після вже, скільки це, сіми років, будучи в цьому товаристві, я розумію, що це дуже класне товариство, і там не тільки <laughs> жінки похилого віку, там є ще й молоді, як ти сказав, так, біля, після вісімнадцяти ми приєднуємося до цього товариства. Маючи покликання в цьому товаристві, я дуже сильно здивувалася, наскільки жінки необхідні в плані Небесного Батька, наскільки він любить їх і наскільки він піклується про них, особливо, коли вони піклуються про інших людей.
Уточнити, от ти коли кажеш, що ти там не хотіла приєднуватися до цього товариства, просто щоб хто не знає, це ж не означає, що тобі треба там скласти якийсь іспит, чи там пройти якусь там церемонію там вступу, нагородження, чи ще щось.
Фух.
<laughs> Ні, зовсім ні.
<laughs>
Мається на увазі, що просто коли молода дівчина, їй виповнюється вісімнадцять років, то вона просто автоматично стає членом цього товариства, вона на богослужіннях разом з цими сестрами є на уроках, які там проводяться, так, приймає участь в якихось там проєктах служіння і так далі. Тобто це не є якимось там окремим, там, не знаю, орденом, там чогось та там. Ні, це просто мається на увазі всі жінки в церкві цього віку і старше, вони об'єднані, ну, в так зване товариство, правильно? Я так розумію? Да, тобто нічого там страшного нема, просто, можливо, соціально інколи буває важко, коли ти з одними там друзями там своїми, да, одно, одного віку чи трохи молодше, старше, разом ходиш на якісь заняття, уроки, а потім бац, тобі виповнюється вісімнадцять, наприклад, і тобі треба йти в якийсь там інший клас, трошки, можливо, незвично, ти це мав на увазі.
Так. Так, мені було незвично після а, товариства для діток, коли мені виповнилось дванадцять, приєднатися до товариства молодих жінок.
І потім було складно переєднатися вже до а, товариства допомоги. Тому що, ну, дійсно, це міняється все ж таки коло а, друзів, коло спілкування, і вже навчання, і а, деякі моменти, вони вже преподносяться, ну, трішки інакше, трішки більш, е, не хочу сказати серйозніше, але все ж таки можна сказати, що трішки серйозніше, тому що теми роздивляються дуже важливі, і, ну, ми більше розповідаємо і розмовляємо про сім'ю, про те, як допомагати чоловікові і, і так далі. Такі теми, про котрі ти до цього не мав можливості спілкуватися з однолітками чи щось такого.
Як зараз ти почуваєш себе членом цього товариства і вже і взагалі як жінка в церкві? Бо чому ми сьогодні взагалі про це кажемо? Бо інколи бувають такі моменти, ми їх часто не зустрічаємо, але от я знаю, зокрема, в інших країнах буває таке часто, що от жінки, вони можуть відчувати себе трошки, ну не приниженими, а от наче їх трошки там лишають якихось там повноважень чи там правил, да? Бо в церкві, ну, наприклад, є чоловіки, які є носіями так званого священства, да, сили Господа, які мають повноваження, наприклад, хрестити, там, виконувати там обряд причастя, якісь давати благословення священства, ще щось робити. Да? І жінки можуть подумати, а чого я не можу так зробити, да? Чого от я там, я не можу, наприклад, бути апостолом, от, і так далі. От, чи не відчуваєш ти себе от в такому плані трошечки, що тобі щось не додається?
Коли я була дитиною, я нещодавно тобі розповідала цей момент, я дуже хотіла допомогти з е, приготуванням причастя, але е, чоловік, котрий займався цим, е, він некоректно, я би сказала, пояснив мені, що, ну, це не те, чим мала б я займатися, що є деякі інші речі, які я можу робити як служіння в церкві. І я в той момент не дуже це зрозуміла, тому що мені там ще навіть дванадцяти не було, напевно, може там років дев'ять. От, і мене це трішки немного присмучило, ну ж, типу, я хотіла допомогти, а мені сказали, не надо, спасибо. <laughs> От.
Угу.
Проте з часом, особливо з тим, що я бачу, як церква вона розвивається, так, і я бачу, що откровення все ще приходять, і церква не міняється а, в євангельських принципах, але наше бачення, розуміння і підхід до цих принципів, він міняється. І я дійсно бачу, наскільки Небесний Батько, він любить всіх своїх дітей.
Коли ми кажемо про церкву, ми ж розуміємо, що, ну, нею керує Господь. Тобто, в кінці кінців, він має через своїх, свого пророка, апостолів, так, якось встановлювати якісь правила, закони, якісь откровення давати, знання. От, і е, тоді ми маємо до нього звертатися як до першого джерела всього.
Зокрема, якщо подумати про Господа Ісуса Христа, як Він взагалі ставився, да, до жінок і до чоловіків. Якщо відкриємо там Біблію, да, і почитаємо те, що сказано за його життя на землі, то є багато випадків, де ми можемо бачити, що дійсно Ісус Христос, Він не розділяв сильно там чоловіки, жінки, діти, дорослі. Він всіх любив і казав, що ну, всі, всі мають змінитися на краще. І він всіх готовий прийняти і простити. Він казав, там, будьте як малі діти, приходьте до мене. Але, наприклад, він завжди з повагою ставився до всіх жінок, так само, як до чоловіків. Він не казав, що там хтось має якусь там привілею, там більше чи менше. От. Він сказав, що всі мають, наприклад, хреститися, так, щоб увійти в Царство Небесне. Всі мають пока- покаятися, там, не тільки там чоловіки чи жінки. І я пам'ятаю, ми з тобою раніше казали про цей приклад, коли е, жінку спіймали в перелюбі, так, і привели, і сказали до Христа, ну що нам робити, давай її закидати камнями чи ні, як е, казав Мойсей. Ну і теоретично, теоретично ми з тобою казали, що якби це був чоловік, да, його б привели, і Христос би його помилував, то можна було б сказати, ага, ну, звісно, чоловіка він та помилував, так, а от була б жінка, мабуть, він би не помилував. Але ні, написано, саме ця історія приведена в Біблії, що Христос, він сказав так, там, я тебе пробачаю, я тебе не засуджую в кінці кінців. Він пробачив її так само, як і чоловіка. Тобто для нього немає там різниці, він любить всіх людей.
Ну, не дивлячись на те, що він покликав дванадцятьох апостолів саме чоловіків, так, за ним як е, послідовники, да, ходили всі люди, а особливо і жінки теж, хоча про це не так багато написано в священних писаннях.
Угу.
І як ми можемо побачити, після його воскресіння саме Марія була першою людиною, да, жінка, котра побачила його після воскресіння.
Так, так.
Да? І потім це дуже така важлива для мене теж була річ, тому що, як ми знаємо, через священне писання всі апостоли, вони були вбиті. І, напевно, це все ж таки був Божий замисел, да, в тому, що це були саме чоловіки, бо якщо б це були ще й жінки, ну для мене це було б, ну, дуже, <laughs> я не знаю, у мене серце розривається, коли я чую про такі ситуації, та, особливо а, зараз те, що відбувається, і думаючи про це, що і жінки також страждали через те, що вони вірили, через те, що вони проповідували Христа. Мені здається, що Господь все ж таки намагається їх захистити і дати їм можливість робити цю роботу, але вже саме в сім'ї, та, щоб вони були більш захищені.
Так. Це дуже цікава думка, дійсно. І хоча ти казала, що, мабуть, неправильно сказати, що він там любить жінок більше, ніж чоловіків, але в якомусь сенсі, можливо, дійсно Бог Намагається більше захистити, щось таке, да? Якось більше зберегти саме жінок, бо, ну, вони дійсно не, не такі, можливо, там грубі, там, не такі там фізично сильні, витривалі, як чоловіки. Звісно, що він страждає через всіх людей, кому важко і хто гине. От, та, тому я згоден, згоден, що Бог, він любить жінок так, так само, як і чоловік, точно не менше. Якщо ж тепер трошки подивитися на церкву, і що в церкві, як в церкві проявляється це, так, щодо жінок, ставлення, то можна багато про що теж поговорити.
Просто я знаю, що велика, якщо можна так сказати, претензія, що саме чоловіки отримують можливість мати священство, та, Ааронова та Мелхиседекова, а от жінки – ні.
Так, так. Угу.
Проте, якщо подумати, наскільки багато чого ще роблять жінки, окрім от там священства, да, то, ну, ти розумієш, що жінки не сидять просто вдома на кухні і готують, і все, це їх робота. Ні, <laughs> є багато чогось вони роблять. І там саме перше, що ми сьогодні обговорювали, це створили товариство допомоги, де жінки займаються цим, де жінки допомагають один одному і також братам, звичайно ж, да, і мають покликання в цьому товаристві.
Ще ж за, за часів Біблії так само було священство у чоловіків, да? Навіть більше того, не всі чоловіки мали можливість щось там робити, прислужувати в церкві. Наприклад, той же Ковчег Завіта, да, Завіту, не всі могли його там переносити. Це дуже було дуже специфічно і, ну, здається, ніхто там не мав якихось там претензій, що а чому там я там не можу там щось робити. От, кожен розумів, що це, не знаю, так зроблено, так Господь заповідав, так і сказав.
У кожного своя роль.
Так, точно, у кожного своя роль. А щодо покликань і так далі в церкві, у жінок дійсно дуже-дуже багато. Можна просто переліковувати. Тобто і чоловіки, і жінки в церкві можуть мати якісь доручення, якісь покликання виконувати. От, і чоловіки, і жінки на рівних правах приймають причастя. Так само, як ми казали, вже можуть каятися, отримати прощення. Жінки в церкві також можуть проводити уроки і навчати, готувати виступи, так, духовні якісь послання готувати на богослужіння. Їх про це теж просять робити. Жінки в товаристві допомоги організовують певні заходи, так, якісь навчання, якісь служіння. В кінці кінців вони служать в храмі, так само, як і чоловіки. І більше того, в храмі вони виконують обряди, обряди під керівництвом священства. От, тобто вони використовують ключі священства, які їм делегуються, скажімо так, і також служать. Крім того, в церкві, а, ще ж є, вибачте, не тільки товариство допомоги, але є дітки маленькі, да, так зване початкове товариство. І жінки а, керують цим товариством. Там покликається президент цього товариства і радниці, так? Звісно, чоловіки теж можуть бути там як вчителі і так далі, але президентство початкового товариства – це жінки покликаються, вони там теж служать, для них є роботи багато там, а також з молодими жінками.
Мгм. Так само, Так, та, я тільки хотіла згадати про це.
Тобто жінки до вісімнадцяти років, да, молоді дівчата, так само у них є свої керівники, також жінки, це все жінки роблять. Тому я скажу, що церква без жінок, вона б не могла б нормально повноцінно функціонувати, це точно.
Мгм. Ну так. Я хотіла б додати ще, що, ну, мені здається, розуміння того, що там чоловіки мають як, е, носії священства силу і владу від Бога, та там робити ті або інші речі. А зараз нам більше розповідають і більше нагадують і прикладами, да, показують, що жінки, не дивлячись на те, що не мають, е, як це сказати правильно, а, не дивлячись на те, що вони не мають священства, вони мають можливість використовувати все ж таки цю силу, котра приходить цим, з цим. Тобто виходить, що не дивлячись на те, що сестри не мають можливості отримати через рукопокладення, а, цей, е, це, це, цю силу від Бога, вони можуть і мають нею користуватися для того, щоб, о, зберігати свою сім'ю, для того, щоб благословляти там, а, тим, що вони роблять для своєї сім'ї, як ти сказав, в храмі, да, мають можливість робити ті або інші таїнства.
Благословення священства розповсюджується на всіх, і жінок, і чоловіків.
Так, і жінки вільно можуть цим користуватися. Особливо, звичайно, коли вони вже мають свою сім'ю і мають чоловіка, котрий має це священство. Без проблем. <laughs>
Цікавість в тому церкви, що не тільки там є один якийсь там єпископ, чи батюшка, чи хтось ще, і всі йдуть до нього, чоловіки, жінки, там, і тільки він може все там робити, там благословляти і так далі. Ні, в церкві Господа кожен гідний чоловік, так, який підготувався і готовий отримати священство, він його отримує і може використовувати його, так, на благо інших, на благо своєї сім'ї, давати благословення своїй сім'ї, своїм дітям і так далі. От, і це дуже класно. От, тому в нашій церкві жінки, вони, ну, набагато більше мають доступу до цих Божих благословень, мабуть, ніж будь-які інші жінки в світі, я сказав би так. Згадується цитата старішини Ухдорфа, так, одного з апостолів. «Ви потрібні нам, нам потрібні ваші відмінності». Тобто він зауважує, що так, чоловіки і жінки мають певні відмінності, і в цьому і є краса і необхідність. Нам потрібні ваші відмінності. Ця церква наповнена людьми, які є різними, але об'єднаними у вірі. Нам потрібні ваші унікальні таланти і погляди. Різноманітність людей і народів з усього світу є силою цієї церкви. Як щодо жінок і чоловіків в сім'ї і їхня рівноправність з погляду Бога, з погляду церкви?
Не дивлячись на те, що кажуть, що чоловік зазвичай це патріарх сім'ї, мені дуже подобається, що Господь все ж таки через откровення дає нам можливість зрозуміти, що все ж таки чоловік і дружина, да, як Адам і Єва, вони були равноправні партнери.
котрі допомагали один одному в різних сферах їх діяльності. Тому що, ну, у когось талант до чогось, у мене, наприклад, не дуже є талант для, не знаю, прибирання, у мого чоловіка є для цього талант. Ну, або він <laughs> вимушений був це вивчити. І в нашій сім'ї навіть, наприклад, є деякі речі, котрі я зовсім не роблю. Наприклад, я не мию посуд, це займається мій чоловік. Проте, якщо ми готуємо, ми готуємо там разом, або більше там, може, я готую, тому що він має більше часу, щоб працювати і так далі. Тобто немає такого, що тільки хтось один за щось відповідає, і навіть, ну, в нашому духовному плані, в нашому навчанні ми підтримуємо один одного і не відчувається, як, типу, він краще, він має більше чогось. Ну, ні. <laughs> Є моменти, де він чогось не розуміє, не знає, є моменти, де я чогось не розумію, не знаю, і ми один одного доповнюємо через наше навчання, наше розуміння і наші такі от життєві ситуації, котрі були.
Є в церкві прекрасний документ, який називається «Сім'я». За божественним задумом батько має головувати над своєю сім'єю в любові і праведності. Він забезпечує сім'ю всім необхідним захистом, а мати, в першу чергу, відповідальна за виховання своїх дітей. Але вони, як рівноправні партнери і батьки, зобов'язані допомагати один одному у виконанні цих священних обов'язків. В сім'ї все має бути в ідеалі <laughs> гармонійно. І я б сказав би, що якщо чоловік і дружина, вони разом спрямовуються до Господа, то вони також будуть об'єднуватися і ставати ближче одне до одного. Жінка, вона і в церкві має почувати себе захищеною, не відчувати, що вона чогось там недоотримує, так, якихось там благословень, якихось там обов'язків чи ще чогось. І ми вже казали, що дуже багато чого в церкві є для, для того, щоб жінка могла розвиватися, використовувати свої таланти, допомагати і так далі. Так само і в сім'ї, перш за все, навіть перш за все в сім'ї вона має почувати себе так само захищено, так само почувати, відчувати, що її люблять, її цінують, і що вона може вносити якийсь такий вагомий внесок в свою сім'ю. Підсумуючи, скажу, що основне, що якщо людина, чоловік чи жінка, не має значення, вона а, правильно вивчила і розуміє принципи Євангелія Ісуса Христа, так як вони записані і викладені в священних писаннях, так як вони нам а, передаються пророками, зокрема сучасними, то а, по великому рахунку ніяких питань чи якихось нерозумінь не має виникати. Для Господа всі люди однакові, Він всіх любить однаково і хоче благословити всіх однаково, наскільки ми готові і а, гідні цього. Те, що ми казали сьогодні, це ну, як ідеал, який має бути. Да? Ми тільки лише до цього прагнемо і чудово, якщо досягаємо. Це супер. Ми бажаємо, щоб всі а, мали мир, спокій в серці, в душі, Вдома і в церкві. Побачимося в наступних відео. Якщо є запитання, пишіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей тоді.